Добрий день, everybody! А також вітаю всіх, хто любить пилососити відкриті світи, але не має на це часу. Цього разу було не так багато новин, але вони були дуже цікавими. Ясна річ, що ми окинемо поглядом паскудний реліз The Last of Us на ПК, обговоримо багато новин від CDPR, а також я розповім про ремейк STALKER. Про Assassin's Creed Mirage та розробку Far Cry 7 теж ніхто не забув. Як ви розумієте, поговорити є про що. Ну а якщо вам, можливо, подобаються наші відео, то обов'язково підписуйтесь на канал і, звичайно ж, дякую вам за поставлений лайк. Ну і по можливості можна стати спонсором каналу або долучитись на Патреоні, чи по бажанню можна підтримати нас одноразовим донатом, щоб ми мали можливість радувати вас контентом і, звичайно, не забувайте підтримувати ЗСУ. Коротше кажучи, налийте собі чогось не дуже корисного і давайте розбиратися. Якщо ви так і не встигли насолодитися прекрасною Forspoken, то 26 травня на неї вийде аддон In Tanta We Trust. По суті, це приквел, події якого розгорнуться за 25 років до основної сюжетної зав'язки. Цей аддон перенесе гравців на нові локації з ще більш вертикальнішим дизайном, і, мабуть, вони стануть ще пустішими, де магічний паркур повинен розкритися якось по-особливому. Але головне питання тут – навіщо і взагалі для кого це DLC? Виявляється, Valve як мінімум з 21-го року розробляє якусь нову гру. З опису вакансії можна зрозуміти, що вона запропонує супер-дупер інноваційний і небачений раніше геймплей з головоломками. Ви скажете, невже дочекалися Portal 3? Поспішаю розчарувати, Габен же не вміє у цифру 3, тому краще розслабимо булки. При цьому неясно, заснований цей проект на популярній франшизі чи базується на якомусь новому IP. Можливо, це взагалі мобільна дрочильня, тому питання поки що відкрите, хоча в файлах CS2 знайшли згадки про RPG по Dota 2 та Left 4 Dead 3. Можливо, таким чином Valve жартують, а можливо, дід Габен готує несподіваний анонс. Покаже лише час. Німецька студія Deck 13 перенесла свою фентезі RPG у відкритому світі Atlas Fallen. Тепер замість 16 травня вихід змістили вперед на 2,5 місяці, тобто тепер гра запланована на 10 серпня. Причини, як і завжди, більш ніж банальні. Студії знадобилося більше часу, щоб відполірувати Atlas Fallen, а також покращити всі ключові аспекти, які критикувала преса у своїх прев'ю. Гру, до речі, обіцяють знову показати на початку літа. Цього разу на гравців чекає демонстрація безшовного кооперативу.
Днями показали геймплей Legend of Zelda Tears of the Kingdom, де продемонстрували абсолютно нові здібності Лінка. Так, герой зможе створювати та модифікувати транспортні засоби типу дирижаблів або човнів, комбінуючи різні матеріали для крафту. Очевидно, що сам світ змінився дуже сильно. Тепер у грі з'явилися великі небесні острови зі своїми таємницями та секретами, які гравці повинні будуть вивчити в своїх проходженнях. На жаль, механіка поломки зброї залишилася, але тепер з'явилася можливість в реальному часі крафтити з різного сміття різну ефективну зброю проти нових ворогів. Наприклад, якщо схрестити списи граблі, то така вундервафля дозволить атакувати небезпечних ворогів здалеку. Щит також можна комбінувати із предметами, щоб отримати більше захисту. Стрілою з оком кажана можна легко збити птаха в небі. Тобто крафт обмежений лише вашою фантазією, і його можна використовувати не тільки в бою, а й для вирішення головоломок. Також Лінк зможе проходити крізь ландшафт, і у нього з'явиться можливість перемотування часу назад, яке можна застосовувати до предметів. Також Nintendo анонсувала тематичні аксесуари та нову лімітовану модель Switch OLED у стилі Tears of the Kingdom. Приставка надійде у продаж 28 квітня. ESA офіційно відмінили E3 2023. Причини прості: виставка не змогла залучити великі ігрові видавництва та компанії, щоб окупити витрати на організацію. Наприклад, нещодавно Ubisoft публічно відмовилася від участі у заході. Натомість вони збираються провести презентацію Ubisoft Forward 12 червня о 20-й годині. Там компанія поділиться свіжими новинами та анонсами. Крім того, більшість видавців також планують провести свої презентації. 8 червня о 22-й пройде шоу Summer Game Fest. Водночас журналіст Джеф Граб повідомив, що Sony збирається провести свою презентацію PlayStation Showcase до початку Summer Game Fest, тобто до 8 червня. Ймовірніше всього, на шоу компанія розповість більше про свої майбутні ексклюзиви типу Spider-Man 2 і The Last of Us Online. Крім того, там збираються показати ігри від сторонніх видавців, тому без анонсів новинок гравці точно не залишаться. Як розповів геймдизайнер Тодд продам моди для Skyrim Говард, Starfield запропонує глибоку систему взаємодії з супутниками. Гравці зможуть більш комплексно взаємодіяти зі своїми компаньйонами. Ця система набагато краще пропрацьована, ніж ті, які були представлені в їхніх іграх раніше. Тепер можна буде заводити з NPC романтичні стосунки, і це будуть повноцінні лінії, типу як у Mass Effect. Ні, навіть краще. Судячи зі слів Тода, вони приділили багато уваги компаньйонам, яких у грі буде кілька. При цьому гравці зможуть заводити комплексніші стосунки з чотирма з них. Тобто це працює таким чином.
Умовний NPC може бути закоханий у вашого героя, потім з якоїсь причини йому щось там не сподобалося і він образився, а потім через деякий час цей компаньйон може повернутися до героя знову. Коротше кажучи, всі вчинки не пройдуть для героя непомітно, як в інших іграх. Bloomberg повідомили, що PSVR 2 показала відносно слабкі продажі на старті. За оцінками аналітиків із IDC, Sony змогли реалізувати приблизно 270 тисяч пристроїв з 22 лютого до кінця березня. Хоча до цього компанія поставила за мету виготовити 2 мільйони пристроїв до того ж березня. Аналітики вважають, що Sony повинна знизити ціну PSVR 2, щоб уникнути катастрофічно низьких продажів, тому що це дуже високий поріг входу для гравців, враховуючи всі економічні та фінансові фактори. Як приклад, один із таких факторів – це те, що потрібно купити ще й саму консоль, а це обійдеться гравцям в досить кругленьку суму, і чи варте воно того – питання риторичне. В той же час Sony очікувано відмовилася коментувати статтю Bloomberg. Полякам із студії Bloober Team довелося виправдовуватися та розвіювати чутки про те, що Silent Hill 2 Remake практично готовий до виходу. Як виявилось, заяву керівника команди Петра Бабено зрозуміли неправильно. В оригіналі говорилося, що технічно гра вже готова, а команді залишилося лише відполірувати тайтл. Гравці вирішили, що чекати залишилося недовго, проте це, схоже, дещо не так. Тому Bloober опублікували повідомлення, де наголосили, що в технічному плані ремейк ще не готовий, а розробка все ще активно просувається, щоб надати публіці ремейк найвищої якості. Також компанія попросила ігнорувати всі чутки та чекати лише на офіційну інформацію від студії, тому, мабуть, так і зробимо. Гендир BioWare Гері Маккей в інтерв'ю VentureBeat розповів, що ветеран студії Марк Дарра повернувся до студії та вже консультує авторів Dragon Age Dreadwolf. Зараз він відповідає за зв'язок Dreadwolf з іншими іграми серії. У той же час до полішингу гри приєдналася команда нової частини Mass Effect. Нагадаю, вона досі перебуває на стадії продакшена. Така допомога повинна непогано прискорити вихід і покращити якість продукту на виході. Dreadwolf в даний момент знаходиться на стадії полірування та постпродакшену. Це означає, що гру нібито вже можна пройти від початку до кінця. BioWare обіцяє порадувати фанатів, подарувавши їм якісну Dragon Age, тому студія хоче витратити на полірування стільки часу, скільки потрібно. Як повідомляли інсайдери, реліз точно відбудеться не раніше наступного року.
Хто б сумнівався, що в LEGO 2K Drive від 2K Games будуть мерзенні мікротранзакції. Так, ЗМІ, які пограли в проект, помітили, що по всьому світу розташовані такі собі магазинчики Anki's Emporium. При цьому граючи користувач отримуватиме так звані брікбакси, які можна витратити на різні поліпшення та нові авто. Тому преса попросила 2K прокоментувати це, і виявляється, що в цих магазинах буде два типи предметів: ті, які можна купувати за допомогою брік-долярів, і ті, які можна купити за реальні гроші. Хто б сумнівався, що ця контора постарається впхнути в, здавалося б, цікаву гру більше непотребу, яка може викачувати гроші з гравців. При цьому варто тримати в голові, що в ній буде платний Battle Pass, скіни і інший хлам, і це гра за full price, хоча вже важко дивуватися чудесам монетизації, але 2K Games щоразу покращують свій скіл. Десятирічний бета-тест закінчився, але Sony точно не розрахувала, що закінчиться він в підсумку саме таким чином. Так, днями відбувся реліз ПК-версії ремейку ремастера The Last of Us Part 1, і він обернувся абсолютним фіаско і катастрофою, на відміну від виходу ремейку Resident Evil 4, про який ми ще поговоримо в окремому відео. Гравці знищили рейтинг за проблемний технічний стан та практично повну відсутність оптимізації. В результаті ремейку ремастер отримав в основному негативні відгуки. Мені особисто ситуація нагадала ПК-реліз Horizon Zero Dawn. Тепер у мему з Дрейкфейсом з'явився конкурент, бо мильно-шакальний Джоел з шикарними бровами точно стане його конкурентом. Я вже мовчу про баги анімацій і різні ржачні штуки, які варті окремого випуску. Публіка розкритикувала гру за довгу компіляцію шейдерів, жахливу продуктивність, постійні вильоти на десктоп, при цьому у декого понерфило сейв-файли. Також гравці зіткнулися зі слайд-шоу в 25 FPS на топових конфігураціях, зависаннями, статерами та іншими проблемами. Гру охрестили найгіршим портом від Sony, тобто бета-тест повністю провалений. Також люди критикують і те, що шейдери компілюються по 4 години, при цьому повернути гру можна тільки в тому випадку, якщо ви не награли більше 2 годин. Найсмішніше, що під час компіляції тебе може викинути, після чого все потрібно починати спочатку. Розробники з Iron Galaxy та Naughty Dog відреагували на проблеми, заявивши, що команда чує незадоволену публіку, вивчає відгуки про проблеми і зараз намагається залатати глюки і баги, при цьому вони готують ще кілька патчів. На жаль, перший і другий апдейт абсолютно ніяк не вплинув на паскудну оптимізацію. В першу чергу розробники хочуть виправити довгу компіляцію шейдерів та спробують усунути витоки пам'яті. Найцікавіше, що рукасті чуваки виправили проблему, замінивши одну з бібліотек.
Перший із запланованих великих патчів виправить тремтіння камери під час використання миші, можливо, виправить вильоти і додасть FPS. Другий патч вийде наприкінці тижня. Він, як обіцяють розробники, вирішить купу технічних проблем, але це не точно. Студія також просить гравців залишати через свою сторінку підтримки заявки на будь-які проблеми, з якими вони зіткнуться. Хоча з точки зору кількості гравців на старті це один із найкращих показників з моменту релізу Spider-Man. І на кінець Naughty Dog опублікувала в блозі пост, де розповіла, що у майбутньому продовжить випускати свої ігри не лише на PlayStation, а й на ПК. Але якщо вони будуть такими, як цей, то подумайте двічі. Взагалі дивує, коли розробники роблять великі очі і говорять щось типу «Ой, ми не знали, що гра всрата, що в ній купа проблем з оптимізоном і взагалі перший раз чуємо про цю дичину». Хотілося б нарешті отримувати менш зламані ігри на релізі, тим більше від флагманів ігроіндустрії. Я навіть не пам'ятаю, як давно ходять чутки про ремейк Metal Gear Solid 3, тому сумнівів у тому, що проект існує, майже немає. Як розповів Енді Робінсон з VGC, ремейк MGS 3 планують випустити вже наступного року. Зараз проект активно розробляється. Крім того, Konami нібито готує перевидання інших частин серії для сучасних платформ, а анонсувати все це добро планують влітку на одній із презентацій. При цьому видавництво анонсує нову частину Castlevania. Це ми точно чекаємо. Хоча бюджет нової Lords of the Fallen і досить скромний, але гру планують просувати як проєкт AAA класу, при цьому цінник у неї буде відповідний, а не 40 гривень. Аби ще й якість була відповідна, а то знаємо ми ці амбіції. City Interactive розраховує, що Lords of the Fallen окупиться швидко, для цього достатньо реалізувати трохи більше 1 мільйону копій. А щоб такий мув виправдав очікування, гру планують випустити в той момент, коли буде небагато потенційно великих блокбастерів. Датамайнер та інсайдер Script Leaks викотив нові деталі Avatar Frontiers of Pandora. Так, геймери візьмуть на себе роль дитини Наві, викраденої людьми. Основним завданням буде повернення до рідного клану та захист Пандори. Як і повідомлялося в ранніх інсайдах, у грі будуть представлені локації, що не зустрічалися у фільмах Кемерона. Звичайно, в грі є крафт спорядження, прокачування навичок і бойових стилів, а також кастомізація головного героя. Куди ж без неї? У боях можна використовувати як традиційну зброю типу списів і луків, так і вогнепальну типу гвинтівок. Для зручності пересування по Open World можна використовувати драконоподібних банші, при цьому бої можуть проходити і прямо в повітрі. Але якщо юбіки не додадуть риболовлю та аванпости, то передзамовляти, ясна річ, не варто.
CD Projekt демонструє неймовірну ударостійкість. Незважаючи на повну відсутність релізів і лише кілька загадкових тизерів, вона змогла оговтатися від катастрофічного релізу Cyberpunk. Це не тільки мої слова. Цей факт підтверджується цифрами у фінансовому звіті за минулий рік, який виявився другим за успішністю за всю історію компанії. Так, поляки змогли заробити 222 мільйони доларів. Але звідки гроші, Біллі? Звідки гроші? Справа в тому, що Кіберпанк нарешті по-справжньому розкрився, що дозволило грі розійтися тиражем у 20 мільйонів копій, принісши проджектам майже 100 мільйонів доларів. Старий буркун Гервант з Рибі не збирається йти на пенсію, адже третя частина тільки за 22-й заробила полякам 35 мільйонів доларів, в тому числі завдяки виходу ремастеру. Усього чистого прибутку вийшло приблизно 87 мільйонів, а операційного 377. При цьому з усієї цієї гори грошей 47 мільйонів пішло на створення тих ігор, які ще тільки мають побачити світ в абстрактному майбутньому. Нині вони носять кодові імена Оріон та Хадар. Звичайно, ніяких деталей про них поки немає. Однак проджекти все-таки пролили світло на те, що на нас чекає далі. Петро Нелюбович, фіндир компанії, розповів про майбутній всесвіт Відьмака. На жаль, але процес створення Project Sirius був розпочатий з нуля. Тим не менш, Нелюбович наголосив, що студія все ще йде на великі ризики, бо Sirius має стати флагманом геймплейних інновацій. Але в чому саме, звичайно, секрет. Крім того, CDPR оголосила, що у червні почне ділитися подробицями очікуваного масштабного доповнення Phantom Liberty для Кіберпанку. Саме на той період заплановано рекламну кампанію DLC. Розробка аддону зараз перебуває на фінальному етапі. Загалом над ним працює 340 людей. Можливо, перші деталі ми дізнаємось на ігрових презентаціях, проте відомо одне, що реліз відбудеться до кінця року, найімовірніше восени. Але є й погана новина. Система метро в Кіберпанк не з'явиться ні в DLC, ні в якомусь іншому оновленні. У той же час, виявляється, нову частину Відьмака у стінах студії називають The Witcher 4, хоча до цього проджекти спростували, що гра має такий неймінг, називаючи її кодовим словом Polaris. Справа в тому, що у рамках світу гендир Адам Кічинський сам сказав на The Witcher 4 Polaris. Цитата: «Використання Unreal Engine 5 має покращити виробництво наших ігор. Це одна із стратегій випуску трьох AAA відьмаків, починаючи з Polaris, тобто Witcher 4. Ось такий незручний момент. Хоча сама CDPR назвала слова Кічинського обмовкою. Тим не менш, чекати на The Witcher 4 доведеться мінімум до 25-го року.
Не секрет, що Ubisoft має серйозні проблеми від закриття студій та перенесення Skull and Bones та інших проєктів до постійних скорочень, але, не дивлячись на негаразди, конвеєр Assassin's Creed працює як годинник і, мабуть, запуститься й цього разу. Але днями Anonymous Script Leaks написав, що Assassin's Creed Mirage перенесуть на другий квартал наступного року. Він також додав, що Mirage розробляється на тому ж фундаменті, що і Valhalla, тобто на його старій версії. Скрипт стверджує, що The Crew Motorfest теж типу буде відкладена на наступний рік, і тут розпочалася справжня битва інсайдерів. Справа в тому, що джерела Тома Хендерсона в Ubisoft повідомляють протилежне, і взагалі це Міраж. Мовляв, для Assassin's Creed Mirage поставили дедлайн випустити гру в кінці серпня, а The Crew Motorfest запланована на вересень. І чомусь я вірю більше в те, що ці ігри вийдуть цього року, так як у Юбіків великі проблеми з релізами і потрібно виправляти ситуацію. Лише одне в цих інсайдах зійшлося. Обидва інформатори впевнені, що ознак перенесення Avatar Frontiers of Pandora немає і гра точно вийде цього року. Тому варто дочекатися шоу Ubisoft Forward у червні, де ми точно дізнаємося дату релізу Міражу, Аватару та нової The Crew. Український художник та аніматор Євген Левицький, судячи з усього, сам він з Одеси, показав досить вражаюче геймплейне відео, як міг виглядати потенційний ремейк оригінальної трилогії «Stalker» на Unreal Engine 5. Ентузіаст показав переосмислення локацій, де зробив прольоти камерою, геймплейні елементи та механіки. Все це було приправлено перестрілками, дослідженням світу, полюванням на артефакти та аномаліями. У відосі ентузіаст хотів показати своє бачення геймплею ремейку. Так були продемонстровані знайомі місця типу АТП, поселення новачків, яке виглядає прямо дуже соковито, елеватор, підземелля, що знаходиться під агропромом, нічні види зони і аномалії, стару церкву і насосну станцію на болотах. Взагалі болота виглядають дуже атмосферно, а також рудий ліс та інші культові локації трилогії. Увагу також приділили стрільбі з різної зброї, ствол якої перегрівається від активного шутінгу, її прокачування, взаємодії з КПК та іншими предметами типу детектора аномалій та болтами. Також у відео можна побачити анімацію використання аптечки, яка майже 100% була взята з метро. Звідти ж була взята анімація взаємодії з протигазом. Само собою, в ролику знайшлося місце і битві з кровососом та контролером. Автор цієї демки на п'ятому Unreal використовував матеріали з модифікацій Anomaly та SOC Update. Атмосфера дійсно вражає, і при цьому за графічним стилем гра більше нагадує Metro Exodus. Але що б там хто не говорив, а такий ремейк, звичайно, має величезний потенціал і явно знайшов би позитивний відгук у сталкерського ком'юніті. Шкода, що це лише фанатський рендер.
Ну і останній інсайт із бюро розробки Юбіків. Розробка Far Cry 7 поки що до пуття навіть і не почалася. Однак ця інформація зовсім ніяк не збігається з тим, що писав Том Хендерсон ще в січні. Нагадаю, він говорив, що, мовляв, у Ubisoft у розробці знаходяться дві Far Cry. Одна з них однокористувацька, а інша мультиплеєрна, які раніше були одним великим проектом. Само собою, що Far Cry 7 на презентації Ubisoft Forward чекати точно не варто. Такі інсайди тільки заплутують публіку, тому хотілося б уточнень з цього приводу. Зате не потрібно нічого уточняти, щоб обговорити новини в коментах, тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.